Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як зимують комахи та риби». Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, які тваринки зображені на малюнку. На малюнку ми бачимо, що зображені такі тваринки, як метелик, джмелик і мурашка. А скажіть мені, будь ласка, як одним словом можна назвати цих тварин? Звичайно, дітки, одним словом вони називаються комахи, так. А давайте пригадаємо, як комахи готувалися до зими. Наприкінці осені, коли почали наставати холоди, комашки почали ховатися і зникати, так? Вони знають, що буде холодно, їм буде дуже важко, тому вони шукали для себе прихистку. А от як саме, які комашки і де саме знайшли для себе домівку під час зимівлі, сьогодні ми з вами і розглянемо. Як зимують метелики? Подивіться, будь ласка, сьогодні ми з вами розглянемо на прикладі білана капустяного, як зимують метелики. Наприклад, білан капустяний гине, але його гусінь перетворюється у лялечку, прикріплюється до дерева або до стіни будівлі. І таким чином зимує аж до самісінької весни. А коли настає весна, ця лялечка перетворюється на гусінь, а з гусені знову з'являється гарний метелик. Як зимує метелик-лимонниця? Метелик-лимонниця восени не гине, а згорнувши свої гарні яскраві тоненькі крильця, ховається у дупла дерев, пеньків, під кору дерев і сидять там аж до самісінької весни. Як до зими готуються мурашки? Мурахи з приходом осені шукають схованки у своїх підземних норах мурашника. У своєму тілі протягом літа і осені вони накопичують особливу рідину, яка рятує їх від лютих морозів і не дає загинути під час зими.
Де зимують колорадські жуки? Колорадський жук шукає схованку в ґрунті, і там, під ґрунтом, він перезимовує морози, вітри і сніги. Як готується до зими жук-сонечко? Жук-сонечко ховається в тріщинках дерев, під кору дерев, в купках листя і впадає в сплячку. Іноді, дітки, коли взимку бувають сонячні і теплі дні, ми можемо побачити жука сонечко на своєму балконі або десь біля будинку, тому що в цей час жучок плутає, що це не продовжується зима, а нібито настала весна, особливо в нашому регіоні, так як у нас зими не дуже холодні, тому серед зими ми іноді можемо побачити жука сонечко. Він, звичайно, у такому млявому стані, але, дітки, головне, що він не відмирає і не гине, а просто залягає в сплячку. Де взимку ховаються мухи та комарі? Мухи та комарі також шукають собі схованку. Шукають схованку на горищі, в віконних рамах, у підвалах, у старих дуплах і там чекають приходу весни. Де ховається метелик совка озима? Погляньте, будь ласка, метелик совка озима перетворюється у лялечку з приходом холодів, і лялечка цього метелика зимує в ґрунті. Тобто він ховається в ґрунт, перетворюється на лялечку і там чекає до приходу весни. А вже коли приходить весна, ця лялечка перетворюється в гусінь, виповзає із-під ґрунту, а вже з гусені вона знов утворюється на метелика. Попелиця, дітки, це комашка, яка все літо живилася соком рослин, і вона перед приходом зими гине. Але перед тим, як ця комашка гине, вона залишає зимувати свої яйця. Вони прикріплюються до гілочок дерев і знаходяться в такому стані всю зиму та не гинуть навіть у люті морози. А от з настанням тепла і весни із цих яєць знову вилуплюється комаха-попелиця.
Дітки, пригадайте, а як готуються до зими оси? Оси залишають в себе нову матку молодих особів, а самі із настанням холодів гинуть. Ця нова матка, молоді ось ці оси, вони залишаються у е, ґрунті, у е, листочках сухих, а вже коли приходить весна, тоді вони знову вилітають, створюють нову осину родину і продовжують далі жити і працювати. Джмелі. Джмелі, так само, як і оси, живуть лише один рік. Вони народжуються із яєць, виростають, працюють, літають, створюють родини. А коли приходять холоди, вони залишають нову молоденьку матку, молодих е, представників своєї родини і просто відмирають. А вже молоді представники з настанням наступної весни створюють нову родину джмеликів. Молоді самки джмелів зимують в моху, в соломі, в ґрунті, під сухим листячком. А як же, дітки, зимують риби? Зимовий період риби переносять по-різному. У них знижуються всі життєві процеси. Більшість риб перестає взагалі харчуватися та живе коштом накопиченого влітку жиру. Вони спускаються ближче до самісінького дна. До речі, температура під льодом зберігається не нижче чотирьох градусів тепла. Тобто там не холодно, дітки, рибкам під е, льодом. Коропи і соми покриваються товстим шаром слизу, скупчуються в зимувальних ямах на дні групками одного виду та майже всю зиму не рухаються, притиснувшись один до одного. Лини випадають в сплячку, зарившись у мул. Тобто цей представник риби також опускається на дно річки, заривається в мул і засинає. Карасю не страшне навіть промерзання води до самісінького дна. Навесні лід відтане і риба буде жити далі. Тобто короп може жити навіть в дуже замерзлій воді. Він не боїться холодів і морозів.
Мінь, дітки, це найактивніша рибка взимку. Вони підіймаються на верхів'я річки та навіть відкладають ікру. Тобто мінь – це єдина рибка, яка взимку дає своє потомство. Скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, що загрожує рибам взимку? Ми знаємо, що кожної зими при сильних морозах лід вкриває поверхню водойми і тим самим не пропускає через себе кисень і повітря. Тоді, дітки, життю риб загрожує задуха і замор. Що таке замор? Замор, дітки, це масова загибель риб. Зазвичай це відбувається взимку. А як же ми з вами, люди, можемо допомогти рибкам взимку, щоб вони не загинули? Щоб врятувати риб від замору, люди прорубують ополонки в льоді і вставляють невеличкі сніпки соломи або очерету. Саме в цієї рослинки порожниста така е, стеблиночка, вона нібито соломинка, через себе пропускає повітря. Так от, люди вставляють ось ці соломинки і очерет, щоб по стеблах проходив у воду кисень, і таким чином рибкам є чим дихати, і вони не гинуть під водою. А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити свій зошит та виконати завдання в зошиті на сторінці восьмій та дев'ятій разом зі мною. Сторінка восьма, завдання перше. Позначте, будь ласка, галочкою або плюсиком істинні правильні твердження. Давайте ми прочитаємо твердження, а потім виберемо серед них, які є правильними. Твердження перше. Комарі зимують у різних щілинах, підвалах і погребах. Твердження друге. Лялечки метелика совки озимої зимують у старих дуплах. Твердження третє. Лялечка білана капустяного зимує в кублі, яке у стадії гусені вона сплела з павутинок і листиків. І твердження четверте. Усі джмелі зимують у моху, соломі, ґрунті. Дітки, будь ласка, перше твердження про комарів. Правильно, воно правдиве, комарі дійсно залазять у різні щілинки, шпаринки, також можна їх знайти у підвалах і погребах. Поставте, будь ласка, галочку, що це правильне твердження.
Друге твердження про лялечку метелика совки озимої. Чи в дуплі живе, зимує ця лялечка? Ні, не в дуплі, а де? В ґрунті. Тому це твердження неправдиве, ми його не позначаємо. Далі, дітки, лялечка Білана Капустяного. Вона плете кубло із павутинки й листячка і там живе. Лялечка дійсно перетворюється, Білан Капустяний метелик дійсно перетворюється у лялечку. Але він не плете собі ніяких кубел з листиків і павутинки, а чіпляється на стовбур дерев або стіну будівель. Тому третє твердження теж неправдиве. І останнє. Усі джмелі зимують у моху, соломі, ґрунті. Так, дійсно, це є правда. Тому позначте, будь ласка, саме ті твердження, які є істинними, правильними. Сторінка восьма, завдання друге. З додаткових джерел відшукай інформацію про те, де зимують комахи. Опиши назви комах біля їхніх схованок. Скористайся словами з довідки. Подивіться, будь ласка, в нашій довідці є такі комашки: джміль, муха, жук-сонечко, комар, золотоочка, яйця попелиці, яйця метелика кропив'янки, лялечка білана капустяного. І є схованки: пеньок і кора пенька, віконна рама, гілочки дерев і стовбур, сухе листячко і мох та ґрунт. Дітки, якщо ви бажаєте виконати це завдання самостійно, ви розумієте, що вам потрібно попрацювати дуже плідно і пошукати інформацію у різних джерелах. Але я підготувала вам підказочку. Погляньте уважно. Саме такі комашки знаходяться в даних схованках. Пеньок, золотоочка і кропив'янка, тому що в тріщинках дерев і пеньків. Муха та комар проживають взимку у віконних рамах. Попелиця та капустянка залишають свої е, лялечки і яйця у, е, на гілочках дерев і на стовбурах дерев, у корі. Жук-сонечко, його можна знайти і під сухим листячком, і в корі дерев. А джмелик ховається у мох. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть, де зимують подані комашки.
Сторінка дев'ята, завдання третє. Правдивий текст підкресли, а вигаданий обведи. Подивіться, будь ласка, у нас є невеличкий віршик про сома. Сом. Сом заснув на самоті, на самісінькому дні. І в своїх солодких снах сом літає, наче птах. Дітки, давайте ми з вами подумаємо і скажемо в цьому тексті, які слова є правдивими. Сом заснув на самоті, на самісінькому дні. Так, дітки, ось саме ці слова ми маємо з вами підкреслити або простим олівцем, або кольоровим. А тепер увага! А вигадку ми маємо обвести іншим кольором. Вигадка – це те, що сому сняться сни, що він літає, наче птах. Це, звичайно, вигадка. Будь ласка, правдиві слова підкресліть, вигадані обведіть. Сторінка дев'ята, завдання четверте. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Запишіть, яка температура води взимку під льодом. Дітки, давайте ми з вами подумаємо і пригадаємо, яка взимку найнижча температура води. Плюс чотири градуси Цельсія, так, дітки. І вона буде плюс чотири вгорі, ближче до льоду, тому що саме тут холодніше. А нижче температура води буде тепліше, тому посередині ми можемо написати плюс п'ять градусів, а в самому низу нехай буде плюс шість градусів, так? Але найнижча плюс чотири. Нижчої температури під водою немає, тому що рибки просто б не вижили, якби була нижча температура. Сторінка дев'ята, завдання п'яте. Обведи рибу, яка взимку йде на нерест. Нерест, дітки, це відкладання ікри. Давайте пригадаємо, яка із цих рибок відкладає взимку ікру. Минь, короп, лин. Минь, звичайно. Обведіть, будь ласка, цю рибку простим олівцем або кольоровим. Сторінка дев'ята, завдання шосте. Напиши, як люди рятують риб від замору. Пригадайте, будь ласка, що роблять люди. Прорубують ополонки, вставляють сніпки очерету, соломи для кисню. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть це речення у своєму зошиті в шостому завданні. І завдання сьоме. Виконайте його самостійно. Обведіть смайлик, який відповідає твоєму настрою протягом уроку. Перший смайлик, другий чи третій.
А наостанок, дітки, давайте спробуємо підвести підсумки і виконати таку вправу. Обери правильну відповідь. Подивіться, у нас є невеличкі твердження, а навпроти є назви тварин, яким належать ці твердження. Так от нам необхідно до кожного твердження підібрати тварин. Подивіться, з настанням холоду гинуть, залишаються зимувати лише молоді самки. Впадають в сплячку, зарившись в мул. Яйця цієї комахи зимують на гілочках дерев, а сама комаха гине. Лялечка цього метелика зимує в ґрунті. Не страшне промерзання води навіть до самого дна. І назви тварин: линок або лин, карась, совка озима, попелиця і джмелі. Подумайте, будь ласка, хвилиночку, до якого твердження яка тваринка підходить. А тепер увага, дітки, перевірте, чи правильні ваші твердження. З настанням холоду гинуть, залишаються зимувати лише молоді самки. Це джмелики. Впадають в сплячку, зарившись у мул. Це риба лин або линок. Яйця цієї комахи зимують на гілочках дерев, а сама комаха гине. Попелиця. Лялечка цього метелика зимує в ґрунті. Совка озима. І не страшне промерзання води навіть до самісінького дна – це рибка карась. Так, дякую вам. А наостанок, дітки, пропоную обрати відповідну цеглинку Лего з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, за увагу, за старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!